Останнім часом людей на вулицях Козачої Лопані можна перерахувати на пальцях однієї руки. І справа тут зовсім не в осені та поганій погоді. Навіть автівки тут рухаються швидко, не зупиняючись без зайвої потреби. Обстріл може початися будь-якої миті, а гатять сусіди-терористи з великих калібрів, прострілюючи майже всю територію Козачої Лопані.
Вчора погоди не було, то й не стріляли.
Да, очень небезпечно, да.
А ну взагалі часто летить?
Ну, звісно.
Да.
Майже кожен день.
Страшно. Очень страшно, да.
Просто не знаєш коли, може зараз.
Люди кажуть, вже звикли до того, аби весь час перебувати у стані підвищеної готовності, адже тривога тут майже ніколи не збігається з оголошеною для регіону, а тим більше для усієї країни. Ворог про свої вбивчі плани не попереджає.
Не то, що привикаємо, вже дивимося, акуратненько до всього відносимося і все остальне.
Якби воно гуділо, ми б знали. А не гуде, йдеш, а не відтіля летить.
Ну ось, хлопці.
І куди летить, неізвісно.
Нам хочеться мира, хочеться, щоб все закончилось.
Може, й дорогою йтимеш, а воно на тебе гихне.
Але найгірше, кажуть місцеві мешканці, це те, що обстріли відбуваються тоді, коли є найбільша ймовірність поцілити у людей.
Утром собачку погодував, тут м'ясом торгував хлопчик. Він каже, та я їм дав, каже, те саме, побалакав, приїхав додому, через час приїжджав, він вже лежить отам.
Да. Ходя він мертвий вже.
От, вон, от бачите, яма, якраз метрів двох від нього. Навіть не встиг ніхто зреагувати. Перший вибух, вистріл, ні туди, ні сюди, прямо їм під ноги. Та якби там десь він би втік хоч.
Розбитих будинків та будівель у Козачій Лопані з кожним обстрілом більшає. Здається, що ворог узяв собі за мету знищити геть усе на землі, що йому не скорилося, та проводити масштабну відбудову у населених пунктах, що знаходяться на самісінькому кордоні, в так званій червоній зоні, зараз немає жодного сенсу.
Сьогодні за счет фондів європейських донорів надходить нам гуманітарна допомога у вигляді будівельних пакетів. Це такі там тенти, брезенти, планки, частково вікна. Це дає можливість людям при обстрілах хоча б принаймні врятувати їхнє житло від зливи, від дощів, там, тимчасово затягнути плівкою.
Втім, люди до Козачої Лопані все одно повертаються. Нині тут постійно мешкає більш ніж 1500 людей, з них трохи більше сотні – діти.
Ми закликаємо людей все ж таки, принаймні при можливості виїхати на небезпечні території, бо селище обстрілюють, але батьки на свій розсуд залишаються в селищі.
В'ячеслав Задоренко запевняє, за потреби евакуювати сім'ї з дітьми або самотніх пенсіонерів є куди. Тимчасове житло на такий випадок у громаді підготовлене. Тим більше, що населені пункти громади, які знаходяться трохи далі від російського кордону, вже активно відновлюються.
Саме от в місті Дергачі, Руське Лозові, Слатино, там зараз іде відбудова масштабна, відбудовуються приватні будинки, вже по громаді більше, ніж 500 приватних домоволодінь.
Які були частково зруйновані, відновлено. Зараз по місту Дергачі і в населених пунктах відновлюються багатоповерхові будинки, багатоквартирні, іде така відбудова для людей.
Козачани добре розуміють, що з настанням холодів обстріли стануть ще інтенсивніше. Рашисти докладають неабияких зусиль, щоб зробити життя українців нестерпним. Втім, запевняють, це лише посилює ненависть до росіян, а про те, щоб покинути рідну домівку, тут ніхто навіть і говорити не хоче.